Що пасажири чекають. Ладня така машина. А ну бери. Їде? Боже, та тут цілий автопарк. Це що таке? Не знаєш? Ти вже такий великий, не знаєш? А ну йди пробуй. Що там таке може бути?
Ням?
Ням. Не сам, бери сам витягай. А ну, витягай сам. Що там є? І то ням. Одинакові, ні? Так? А ну. Майже. Це трохи темніше. Що там є ще? Там ще щось є? То все мамі даєш? Ай-яй-яй-яй-яй.
Печенько є? Є печиво, так? Ну, то дідуся вгадав, правда? Хочеш вже ням? Дай дідусю, дідусю відкриє.
А він їсть то печенько?
Так, то печенько таке добреньке.
Але добре. Бере все? Чи лише одно? О, попало. І ще що є? Вже все? Та ну подивись, ще там щось є. Що там ще є? І ще одно печенько, так? Добре. А ще там ще щось є, ну подивись. Що там ще є? І ще щось є. Боже, як то багато всього. Кладемо назад? Так? А чому?
Угу. Я поставлю тобі в конверта.
О.
Я вже дує. Почекай.
А, як скоро!
Давай ще раз.
А пісеньку тобі заспівати? З днем народження тебе! З днем народження тебе!
О,
З днем народження, Янчик!
Юро.
З днем народження тебе! Вітаємо!
Вітаємо! Файно, нівроку.
Ян вміє стрибати. Вези, вези, синочку. Давай.
Помаленьку. Висипай на кубку. Давай допоможу. Отак, молодець. Хто помічник? Бери ще вези.
Супер! Тепер сідай на свою машину, залишай лопатку і їдемо вже передягатися.
Вже висипай. Тато, кажи, де висипати.
Сипай, сюди на кубку. Висипай. Давай допоможу. Тако. О, молодець, помічник. На,
А як же. Давай.
вези ще.
Дід буде в дупу землю.
Ой-ой-ой. А покажи, які в тебе ручки заморзані. Отакі.